Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу показати вам свої покупки, які я робила на протязі місяця січня. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І е, хто зі мною в інстаграмі, хто зі мною в телеграм-каналі, а хто ще не там, я вас запрошую, тому що там я з вами ділюсь, перш за все, своїми покупочками, якимись знахідками. І ми з вами там, звичайно, можемо більше, ближче спілкуватися. Всі посилання активні я залишу в описі до цього відео. Так що запрошую вас, ближче будемо знайомитися. Так, в мене в цьому місяці січні було декілька покупок з різних сайтів. Це і Notino, і Єва, і makeup, і були, звичайно, такі офлайн покупки. І я, звичайно, вставлю вам картинки. На Єві замовила дуже гарні органайзери, тому що почала цікавитися більше темою організації, якось спрощувати <laughs> собі життя, щоб все було гарно поскладено, естетично, щоб гарно виглядало, бо це для мене дуже важливо. І були в мене деякі покупки органайзерів, я картиночки вам вставлю. На мейкапі зараз дуже гарна діє акція один плюс один дорівнює три. Так що заходьте, дивіться на такі, які там представлені органайзери. І я для донечки взяла, щоб поскладати її одяг. Вона мега задоволена, все склалося за півгодини. Я щаслива і <laughs> я думаю, що, та не думаю, я знаю, що донечка також задоволена. А також я брала органайзери, замовляла на Єві, також були гарні знижки. Я замовила такі от два з половиною мілілітри з кришечкою колір Тіфані. Спочатку я замовила три, тому що я не впевнена була, чи вони мені підійдуть, чи мені сподобаються. А пізніше ще дозамовила три, і в результаті в мене вийшло шість, то теж виявилось дуже зручно, компактно, все видно і мені все сподобалось. Планую в майбутньому зайнятися рештою такої переорганізації. І так, давайте покажу вам, що я ще замовила в Єві. Дуже мені вже подобається робити масаж, і я в своїх відео деяких показувала вам масаж, як я роблю собі обличчя. От, і ви мені писали, це по вашим відгукам, щоб я собі замовила ось такий масажер для обличчя нефритовий шкребок гуаша. Вони є в різних брендах, вони є різні абсолютно, але я собі вирішила, от зайшла в Єву, побачила ось такий від About Face. Це Здається, About – це наш український бренд. От ось такий шкрибок. Він був досить бюджетний. Думаю, якщо мені щось не сподобається, не підійде, то хоч коштів не буде так шкода, <laughs> як зазвичай буває. От, він от в такій коробочці продавався. От тут така ще детальна інформація, хто не знає. От, і сам шкрибок ще має ось такий мішечок додатковий, і ось так він виглядає. І ви знаєте, дуже мені зручно справді ним користуватися. Дуже важливо було, щоб ось ці, ця поверхня, вона була гладкою, щоб коли ви робите масаж, в нічого вас шкіру не подразнювало, бо тут, якщо є якісь надщерблення, то можна поранитися, то, звичайно, це вже такий шкрибок потрібно викидати. От. Буду, звичайно, ще користуватися, використовую різні олії для масажу, у мене їх багато. Якщо буде запит на як я роблю цим шкрибком гуаша масаж, то, звичайно, знімлю таке відео, так що залишайте всі свої коментарі. Також, вже коли я розповідала про те, що я зайшла в магазин Єву, вже неодноразово купую ось такі піни для гоління з кокосовою олією. Це, я не знаю, як правильно бренд називається, але ця піна досить бюджетна, вона менше сімдесяти гривень коштує, на дуже довго її вистачає. І ось ця вже, бачите, в мене вже закінчується, вона скоро піде в порожні пляшечки, там я, звичайно, залишу свій відгук. От, обов'язково про неї. От, а ось ця, я придбала <laughs> вже її повторно, абсолютно новенька, має дуже приємний аромат, пінка така, знаєте, ніжна, розноситься по шкірі. Я в Лізи бачила такі от пінки для гоління і вирішила спробувати. І мені теж вона надзвичайно сподобалася, і вам можу її сміло рекомендувати. Придивіться, якщо ви любите пінки. Мені ще дуже від Avon олія подобалася, але зараз вона якихось космічних коштів <laughs> коштує, тому що і ще чекати її з Польщі, то, звичайно, можна зайти в такий звичайний магазин і придбати собі щось досить непогано. Ця пінка мені дуже сподобалася. Далі покажу вам на мейкапі була гарна якась акція, хоча кожного разу там на якийсь бренд досить цікава акція, знижки. І ось цей глітер, верніше, це є клей для глітеру, ось так, перепрошую. Це клей для глітеру від N Y X, всім дуже вже відомий і нашумівший. Я тільки його вирішила для себе спробувати.
Бо в мене, я, в принципі, в мене не є очі такі чутливі, мені дозволяє макіяж використовувати глітер, але щоб глітер добре тримався, то обов'язково потрібен якийсь клей. Тут я бачу різні варіації на тему, як можна його використовувати. Так, можна і на очі, можна і на губи глітер наносити для якихось креативних таких макіяжів. От, тут його є десять мілілітрів, і на мейкапі з Європи його було з доставкою дешевше замовити, <laughs> ніж зі звичайного нашого українського мейкапу зі складу. Або також зараз представлений Нікс на Єві, там теж гарні знижки до мінус тридцяти. Але саме з доставкою з Європи, там доставка двадцять дев'ять гривень, він <laughs> вийшов мені найдешевше. От, якщо у вас так когось цікавить. Ось така коробочка, тут будь-яка інформація. Я прочитала, що цей клей з моменту відкриття придатний всього лише, ось тут написано шість місяців, так що будьте уважні. І дивлюся блогерів наших, які розповідають, що, власне, може бути на цей клей алергія, тобто це, цей клей не всім потрібен. Я вже використовувала його декілька разів. Хочу вам сказати, що алергії у мене ніякої поки немає, але саме вони говорять, що коли ось ви використовуєте цей клей, коли вже термін придатності закінчиться, то може бути якась реакція. Ось так він виглядає, от, розноситься і абсолютно прозорий, така клейка така штучка, так що, можливо, я дозрію до якихось креативних макіяжів, і ми з вами щось цікавеньке зробимо, бо хочеться ж якось собі трошки відволікатися. От, так що річ мені була <laughs> необхідна. Далі покажу вам в моїй, в моєму відео про помади. Ви вже цю помаду могли бачити, але це теж була покупочка, власне, місяця січня. І я хочу вам її ще раз тут показати, тому що мені ця помада, ця серія від Lamel називається Power, Powder Drop Comfort Velvet Matte Lipstick Long Lasting Lip Color. Тут її йде три і вісім грамів. Відтіночок у мене чотириста один Gold, Gold Beige. Ось так. І я хочу сказати, що ця помада дуже мені надзвичайно сильно сподобалася. Ось так вона виглядає. От, і я її, в принципі, можу рекомендувати всім, тому що це нереальної краси, по-перше, колір, який абсолютно не відчувається на ваших губах. І я робила пост і в Телеграмі, от, і я писала в Інстаграмі, ділилася, і відео знімала, як я там в сторіс виглядаю з цією помадкою. Вона абсолютно не відчувається на ваших губах, колір тримає дуже чіткий, комфортна, витримує перекус.
Ну, я, наприклад, там канапки з кавою на обід жувала, так що нікуди вона з губ абсолютно не ділася, на чашці не відбилася. Це для мене просто ем, якийсь, не знаю, супер, мега класна знахідка. От, і що саме головне, що... І ще хочу, хотіла вам сказати, що я її купляла в звичайному магазині у Єві, тобто я там всі просвочила собі і вибрала саме цю помаду, вона тоді коштувала щось сто п'ятдесят дев'ять гривень, от, але на сайті Єви цю помаду можна купити взагалі за вісімдесят дев'ять гривень, там на них зараз, принаймні на даний момент, діють акції. От, так що слідкуйте, я думаю, що ще неодноразово буде на серію Ламель якась гарна ціна. От, і е, можна буде досить бюджетно придбати собі такі помадки. Хочу тепер ще, але з моєю кількістю помад розумію, що треба трошечки зупинитися. І поки в мене якась не закінчиться помадка, то а, <laughs> наступну я купувати не буду. Але ця вартує кожної своєї копійочки, ні, нічого не, не жалію і дуже мега задоволена. Придивіться до даної серії. Так, забула вам сказати, що тут ще будуть покупки з Аврори. Була я в Аврорі і побачила, що там з'явилися в них досить багато декоративної косметики різного плану. Я давно дивилася на бренд Elen Pro, ось такий, і там були ось такі хайлайтери по сімдесят сім гривень. Це взагалі мега бюджетно, тому що навіть у Ватсонсі вони там щось по сто двадцять п'ять, от, а тут за сімдесят сім гривень дуже гарна ціна. У мене відтіночку сто один, якийсь там glow, от, і я буду зараз з вами його розпаковувати, тому що мені подобається, я ще хочу скульптор з цієї серії, це в таких моїх бажанках скульптор. От, і бронзер не знаю, в мене бронзерів так багато, але це ніби як кремовий продукт, зараз я все подивлюся. От, а скульптор я би хотіла, тому що зараз скульпторів жодних в колекції не маю. От, дуже гарне таке ніжне пакування. Ну що ж, давайте сводчити. Так, він йде кремовий. У мене кремових таких продуктів немає, хайлайтерів саме кремових. От. І подивіться, яке це сяяння. Давайте будемо разом з вами робити сводч. І ой, дуже делікатне, гарне таке сяяння. Буду залюбки ним користуватися. От, і подивимося. Напишіть, хто має в колекції такий, як вам подобається. Але я так по відгуках бачу, що <laughs> багатьом подобається, і дуже багато б'юті-блогерів мають, власне, цей хайлайтер, там скульптор і бронзатор.
Так що треба буде придивитися ще й мені до даних продуктів, саме до скульптора. І останнє, що я вам покажу, на Notino. Теж дуже гарні часом діють всякі різні акції. Тільки, знаєте, то тільки час мати, щоб спостерігати за якимись їхніми суперовими акціями. І не завжди на це є час, звичайно, але бувають моменти, що хочеться якось трошки відволіктись і розвіятись. Тоді заходиш і потрапляєш, прям так, знаєте, як то кажуть, в соточку. І була акція на бренд Physicians Formula. Якийсь в них дуже гарні були акції та знижки. От і безкоштовна доставка з Notino. Так що це взагалі було написано, що е, треба брати. Я дуже давно вже дивлюся на о, ось цю палеточку від Physicians Formula Rose, Rose All Play. От, дуже мене, власне, вона зацікавила, дуже таке, ну, по-перше, дуже гарне таке вже якесь весняне оформлення, напевно, тим вона мене і підкупила. Тут е, запропоновані е, макіяжі, які ви з цією палеточкою можете собі зробити, навіть три луки, от один, два, три. Тут написаний, написана назва кожного відтіночку. Ага, Made in China виготовляє, ну, зрозуміло. Я щось думала, що це хтось інший виготовляє. І двадцять чотири місяці, тобто один рік з дати відкриття. Вона приходить ось просто так, без коробки, без будь-якого, просто була загорнута в таку плівочку з таку пупирчасту. От, і вона не має ніякого дзеркальця, нічого, просто ось так відкривається, і ви подивіться тільки на ось ці відтіночки. Ага, тут ще є ось така плівочка. Я зараз її теж постараюсь забрати, тому що вона мені не потрібна. Ага, вона ще тут на скотч приклеєна. Ось так. І подивіться, дуже, дуже гарне пакування. І ось ці трояндочки, подивіться, які вибиті. Дуже гарне таке, прям вже весна-весна. Ну що ж, давайте ми з вами її посводчимо, недаремно ж я її придбала. Подивимося з вами на ці відтіночки. Ось цей такий, ой, відтіночки дуже м'які, такі прям шовковисті. Перший відтіночок. Далі, другий в нас йде матовий, бо перший виглядає такий, як шимер, другий йде матовий, а третій йде світлий матовий і четвертий йде такий шимерний. Ось перша четвірочка. Давайте подивимося. Один, другий матовий, третій і четвертий. Так, ну цей матовий як порошочок <laughs> такий. От. Давайте ще перший доберемо. Хочу подивитися, як він чи нашаровується. Так, нашаровується дуже гарно, таке прям золотисте сяйво. І от що залишилося на пальцях. Ось цей дуже гарний, мені подобаються такі відтінки, вони мені дуже личать. От.
А, так що перша четвірочка, так, перша четвірочка ось така, це помадка в нас, так? Так, другий рядочок, теж дуже гарні відтіночки, прям мені подобається. Ось цей такий цікавий, матовий, другий іде шимер, дуже гарне сяяння. І третій в нас теж шимер, більш темніший. Ой, це теж дуже гарний, красивий відтіночок. І четвертий, ось такий прям вау-вау, насичений який. Ну що ж, давайте будемо тут робити. Так, ну це в нас матовий. Навіть для затемнення складки дуже гарно буде. Так, другий, ой, це такий шимер з блискітками різними. І голубенькі, і зелененькі, і світлі такі сріблясті, дуже красиві. Так, третій. Третій теж дуже красивий, з золотистим якимось сяянням. І ось цей останній матовий, ого, ви подивіться, який насичений. Прям такий бурячок. Я такими, ще в мене, напевно, таких немає. Або я вже не пам'ятаю. Як на мене, досить така повсякденного, повсякденної носки палітра. От, з якимись такими цікавими акцентами. Ну що ж, давайте зробимо останній рядок. Це йде в нас матовий. Ось такий. Далі це в нас йде шимер. Але такий а, сатинчик, так, сатин. Ось цей такий цікавий відтіночок. Ой, коричневий. Це, напевно, буде моя любов. Так, і ось цей іде останній матовий. Ось так виглядають всі відтіночки. Так, де ми зробимо з вами свочі? Давайте зробимо ось тут. Так, матовий. Це в нас де теж. Хоча він ніби, ось цей ніби матовий, але має в собі якийсь такий шимер. Ось досить цікавий відтіночок. Так, наступний. Ой, цей дуже красивий. Люблю теж такі. Коричневий з золотими блискітками. Ну, це прям любов. І останній у нас іде матовий, от яким можна затемнити зовнішній куток. От. Так що досить така цікава кольорова палітра. І нам обіцяють, що ця палітра має пахнути трояндою. Тут є невеличкий такий легкий аромат, але мені прям кольорова гама дуже подобається. От, як це все ще виглядає, переливається. На повсякдень можна ось цей наносити перший, хоча я і на повсякдень можу і цей нанести, і ось цей. От це в складочку можна розташувати, чи в таку складочку зробити. Досить цікаві такі відтіночки. Я і на повсякдень можу і такий нанести колір. Дуже гарно та а, цікаво. Від Physicians Formula в мене ще немає палеток, ну, але е, таке з'явилося ось поповнення.
Ось такі покупочки були в мене у січні місяці. Дякую, що додивилися відео до кінця. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!